Так. Сюжет игры вы
Розита, что ты тут делаешь?
Я приехала к...
вы сейчас э, сейчас перекручу, чтобы вы все. Вийде за сьогодні вечором.
Козацька та гречка буде готова.
Закрию. Е, а, або завтра вечором, я так і думаю. Я разработчика писав по ігру, що де сказав, я що вийде е, завтра.
Там разработчики. Що ти брехав?
Де буде? Я так, е, я, я так і думав, і разработчика писав, що ігра вийде примерно до вони так казали. Е, ну десь сьогодні або пе, або перший, перший, перший. Або вообще вийде, вийде, во- вийде, наверно, так, як ду- думав. Короче, давайте задивитись трейлер по сюжету ігри. Вже вийшов і разработчики. И кстати, я еще забыл. Разработчики, где э, они можуть не скинуть, э, э, ну, э, можуть не скинуть, э, это, надо, може, не знаю, пока. Давайте дивитися.
Розита, что ты тут делаешь?
Я приехала к Тимошке на свидание. А это раскаит?
Дивитись. Е, я ще замість е, разработку. Що мені ця разработка дуже не понравилась. Волосы красивые. Вообще, хорошо не придумал. Мне вот это понравилось. Понравилось. Э, Короче. И... Э, Хорошо не придумали. Давайте далі смотреть, я бы ще вам ботаючим ви- відео. Е, давайте.
Запер меня в этом сарае. Однако я узнала, как нам спастись.
Дивіться, тут написано варення. Це просто похоже на варення, кстати. Это протеїн він п'є.
Зараз що я замітив. Е, я замітив, що він п'є варення, протеїн, що ли. Ну, я, короче, веду, короче, все.
Давно счищаю черпачком от тех, кто какал за должком. Я за три сотки уточком лью нечистоты за бачком.
Хоча, е, давайте дивитися.
Качнул с утра с десяток тонн струей, очистил таксофон, хоть и воняет
Ок. Дивитись. <coughs> Що я замітив? Агресія слюнов. Ну, якщо ти їх не будеш кормити, вони не, е, не, не, не буде тебе нападати, от видите? А в інвентарі є тут зверху ягоди якісь і два эти, как то його, і два муки. І під ножом. Це тесто ж <coughs> сосискою. Не до е, все вийде. Ну, а я що ви поняли.
говнецом, но закалист я живет. Говяжки, плюсаки, вот это тот
Це це заново, потім як він пароль був, я не, не не Дивіться, запам'ятайте пароль сім п'ять два два.
смрад, я и плюсаки.
Я запомню, щоб я не після це може пароль вони не зміниться, не змінить. А пароль може запомню, я запомню. Ви поняли, я все запомню, потім ви скажете. Давайте далі дивитися.
Вот это тот смрад, я в чан зила погружаюсь.
Дивитесь, що написано. Набираємо сльози при звідников. Ну, при звідников странно якесь. Ну ладно, потім нормально.
И буду весь вонять ассенизатором. Я можно зловоние источать, ща я на коза
Може, тут надо заправити буде машині. Дивитесь, що я поняв. Пишеш, кар- картошку ми, може, будемо чистити. Ну, я не поняв, а де ми будемо набирати картошку? Е, або знаєте, що от це не пушкар не закрити то може ми будемо снимати картошку і чистити її. Е, може так проділувати, я не знаю, може так. Е, тут чиститься картошка зверху. Так само, чи в те, так само в першій було. Було.
накачаюсь и буду снова кал качать.
Дивіться, зараз щось пропустив.
Снова кал качать.
А, виберіть начинку.
Дивитесь, вибери начинку. Хтось писав, що буде з творожком. До тут або з картофі, або з ягод, або тесточкою. Дивіться, тут можна ще вибирати, но поки що, ну,
Часть.
дивитись. Вот, так само я <coughs> по пирожки. Ну, вона, в принципі, не обична, таке саме, якби е, третя, другу, е, яка там часть було, перша, друга, третя, четверта, перша, друга, е, перша, друга, третя, четверта. І это ще забув сказати, это остання буде. Е, остання буде часть, і ще буде вийде після этой, вони будуть думати далі про, е, як там називається, буде, ну, короче, этот, остров Райський. Е, Я ви, ми там, там туди буде там буде життя і там буде все.
Мы служим вкусному пирожку.
Дивитесь, я посмотрев, вони всі запротезовані. Дуже запротезовані.
Тимоха наш хозяин.
І кстати, десь, от тоді як в самольоті, він кудись не пішов, і вони заактивізували. І вони закинув потах, так, і він казав теж, що закинув потах, как раз і він.
Пожаловать в новую реальность.
Все. То, в принципе, все. Побегать могли сюжет. Все, нічого вже не робити, все. Э, все же, наверное, все же. Все пока. Ждем э, все. Выключи. Всем пока.